Впродовж червня росіяни окупували близько 500 кілометрів квадратних української землі. За даними Deep State, найбільше просувань відбулося на Новопавлівському та Покровському напрямках, а також на Сумщині. Зауважу, щодня Росія втрачає в Україні близько тисячі своїх солдатів. Множимо на 30 днів червня, виходить приблизно 30 тисяч. Ділимо цю цифру на 500 захоплених квадратів і отримуємо приблизно 60 російських трупів за один квадрат української землі. Минулої ночі Росія обстріляла лікарню у Херсоні. Постраждало 5 літніх пацієнтів і 3 медсестри. У Гуляйполі ворожа балістика знищила будинок культури та два магазини. Встановлюється остаточна кількість загиблих внаслідок нічних обстрілів Харківщини та Дніпровщини. Україна двічі вдарила у Купол, військовий завод, де виготовляють зенітні ракетні комплекси для російської армії, який розташований в удмуртському місті Іжевськ, що більш ніж за 1300 кілометрів від кордону з Україною. Атаки українських безпілотників зазнав також нафтопереробний завод у Саратовській області. Звідти окупанти отримують паливно-мастильні матеріали. На додачу ще один російський бомбардувальник під час навчального польоту упав на ліс в Ніжнігородській області. Російська влада готує свій народ до економічної кризи. Президент Росії Путін заявив, що на відміну від блоку НАТО, Росія збирається скорочувати військові витрати. А глава Центробанку Набіуліна повідомила про наближення значного падіння економіки. Азербайджанські журналісти оприлюднили запис, на якому чути російськомовний наказ відкрити вогонь по азербайджанському літаку, який наприкінці минулого року розбився біля казахського міста Актау. Вочевидь, після учорашнього показованого затримання сімох російських пропагандистів наші брати-азербайджанці не збираються зупинятися і далі принижуватимуть Росію. Новою очільницею Європейського Союзу стала Данія. Та сама, де вже почали виробництво зброї для української армії. Велика Британія та Німеччина почали спільну розробку нової зброї високоточного ураження з дальністю понад 2000 кілометрів. А ще Лондон і Берлін готують до підпису договір про військову взаємодопомогу у разі нападу на будь-яку з країн. Україна тим часом приєдналася до санкцій Європейського Союзу проти Росії та осіб, відповідальних за порушення прав людини в Ірані та Білорусі. Історія триває.